Всім доброго дня. Так, у нас невеличкий був мороз. Трава була біла, але вода не замерзла. Вже виглянуло сонечко, роса вже спала, висохло, приїхали орати. У нас є такі городи ще, що треба самому орати, бо в пай ми не вкладаємося. Тут у нас після гарбузів дисковано, так що гореться гарно. Не дуже зручно орати, якщо город такими клинчиками, фостиками.
Так, їдемо на слідуючий. Так, у нас тут стерня після ячменю. О, рабець тут уже попрацював, вже курочку оприходував. Ай-яй-яй. Да. О, з цього города я бачу городину, яку тримає Яриків кум. Там є і капуста, і баклажани, і помідори, і перець, і клубніка, і рання картопля. Капуста і рання, і середня, і пізня. В общем, все є. Що хочеш.
Ми взяли сітку капусти. Думаю, я знаю, може, хватить. Дороговато цей рік. Але коли Наташа взяла в магазині дві головки капусти, в неї стільки там всередині комах, що я поки обібрала її, то головка зробилася як кулачок. А коли купили капусту тут, на городині, то чиста чистесенька, нема ні одної комашки. Ми брали пізню. В общем, нам вона сподобалася, і ми ще захотіли одну сітку. Позвонили, а він вже вирізав, мав в неділю, це була субота, мав в неділю везти на базар. Ми серед дороги його спинили і поїхали, взяли ще сітку. Так що в нього вже нема, він вже вирізав капусту. Ми брали в нього і в той рік, і поза той рік брали. Так що не треба далеко їхати на базар, на місці. Так, і так, що в нас виходить по цій стерні. Тут не дискували, тому що нам дали цей город недавно, так що вже не було й потреби дискувати його. Нормально. Так, приїхали вже в берег, пробуємо на кукурузі горати і цільник. Горе до гори, тому що, мабуть, у цю сторону горалося і звідси такий берег виходить. Звісно, до гори важче, але що зробиш? Така межа. Угу. Побачимо, що вийде. Вже трошки підсохло.
О. Трохи буксує. Поки нормально. Я не думала, що цей цільник так буде приоруватись. Побачимо далі. Так. Тут, де була стояча кукурудза, теж приорується нормально. Так, він ходить по кругу. Угу. Трохи пробуксовує. Щоб нанятий трактор, то він би так, звісно, не мучився б. Хто це схоче рвати трактора і палити солярку?
Так, нічого. Весною гарненько культиватором переробить, на посів сойдет. Так, доорали. Їдемо на слідуючий. Так, пшеничка Петровича сходить. Буквально день назад ще була земля чорна, сьогодні вже зелена. Вся зійшла. Так, ще лишився в нас невеличкий город. Теж після кукурузи. А вже вечоріє, сонечко заходить, холодно. І так, останній штрих. Останній город. Я все проконтролювала, чи нічого не пропустив, чи нічого не забув. Буксує. Тут з горба, як була злива, нанесло води, нанесло намулу. Сонечко вже зайшло. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.